В ім'я Аллаха Всемилостивого Милосердного, хвала Аллаху Господу світів, і хай благословить Аллах і вітає посланого милістю усім світам нашого Господина, Мухаммеда, його родину і його чистих сподвижників, і тих, хто пішов за ним якнайкраще, до судного дня, опісля. Дорогі слухачі, вітаю вас ісламським благословенним і прекрасним привітанням від Аллаха. Ассаляму алейкум ва рахматуллахі ва баракатуху. Ставлять питання, що стосуються ігор, у які грають сьогодні діти, а подекуди й дорослі, в яких присутня магія, вбивства, блуд, знущання над релігією, кидання Корана на землю та інші подібні речі. Багато з цих ігор доводили їхніх гравців до вбивств і самогубств, як, наприклад, гра «Синій кіт» і подібні до неї. Ці ігри створені спеціально для руйнування ісламу в душах дітей, а відтак і дорослих. Незважаючи на те, що на перший погляд вони здаються нешкідливою розвагою і способом вбити час, насправді вони несуть у собі чинники руйнування релігії та моралі. Регулярно граючи в такі ігри, хлопчики, юнаки та молоді люди звикають до заборонених речей, до магії, що є невір'ям. Хай вбереже нас Аллах від цього. В них присутні непокриті жінки та розпуста, як щось повсякденне. Також у них звичайне явище – вбивства, без праведної причини, до яких потім звикаєш. Вони бачать, як Коран кидають на землю, знущаючись над книгою Аллаха, що є теж невір'я, і вони починають сприймати це як щось звичайне. Ці ігри створені ворогами ісламу за добре продуманим, підступним планом, щоб розбестити нашу молодь і зіпсувати зростаюче покоління. Багато що з цього дається дітям безкоштовно, але ціною стаєте ви самі, ваші діти, яких ви втрачаєте, і ви, будучи батьками, відповідальні, купуючи такі ігри своїм дітям, не звертаючи уваги на заборонені, осуджувані та згубні речі, що містяться в них. Це неприпустимо, мій брате, це неприпустимо купувати такі речі і давати грати в них своїм дітям. Також неприпустимо, щоб діти витрачали свій час на подібне, вбираючи в себе те, що руйнує релігію та мораль. Навіть якщо в цих іграх немає всієї цієї шкоди, саме безглузде проведення часу, шкоди дітям, відволікаючи їх від молитви, читання Корана, шанування батьків, корисного навчання та виконання своїх обов'язків у житті.
Якби в цих іграх було тільки це відволікання від обов'язкового і похвального, то й тоді вони були б заборонені. А що вже казати, якщо там є чаклунство, вбивство, насміхання над книгою Аллаха, якщо в них є міфологічні казкові елементи, що руйнують розум дитини, поки вона дивиться на всі ці вигадки, різноманітні персонажі з язичських міфів і легенд. Інколи там є підрив віросповідання, підрив божественної сутності, а що вже казати про підрив моральних цінностей. Всього цього треба остерігатися, не допускати цього і подібного не повинно бути в домівках мусульман. Якщо вже дати дітям щось, то нехай це буде корисне, що розвиває їхній розум, виховує ісламську моральність. Мусульманам слід пропонувати подібні альтернативи. Я вважаю, альтернативи існують, навіть якщо вони недосконалі і обмежені. Але ними можна користуватися замість цих гидот і забороненого. Просимо Аллаха про благого кінця і щоб він уберіг наших дітей від усієї цієї біди, а наші домівки від гидоти і забороненого. Хай благословить Аллах нашого господина Мухаммеда, його сім'ю і всіх його сподвижників. Ассаляму алейкум ва рахматуллахі ва баракатуху.